Цей африканський регіон на південь від Сахари, мабуть, найбідніший у світі. Його історія скалічена работоргівлею. Його безжально шматували та колонізували європейські держави. А коли зрештою настала незалежність, більшість захопили жорстокі диктатори, які не лише зберегли колоніальну систему експлуатації, а й посилили її. Це сформувало передумови для регіону, характерні риси якого – політична нестабільність, корупція та злидні. Як наслідок, лише за останні 50 років ця частина Африки зазнала 30 громадянських війн, сотні збройних конфліктів і 7 геноцидів. Як можна очікувати, показники економічного розвитку країн південніше Сахари мають жахливий вигляд. 9 з 10 найбідніших країн світу розташовані саме тут. На найбагатшому у світі за природними ресурсами континенті звичайні люди борсаються на перший погляд у безкінечному циклі зловживань правами людини, голоду та економічного занепаду. Проте, на щастя, у цій історії злиднів у Африці начебто проглядається один надзвичайний виняток.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Це пустеля Калахарі. 300 тисяч років тому вона бачила перше багаття, розкладене людиною. Вона ж визначає сутність маловідомої пустельної країни під назвою Ботсвана. Упродовж останніх 2 мільйонів років ця земля майже не бачила змін якості життя та статків. Однак ця держава, яка не має виходу до великої води, спромоглася створити одну з економік, що стрімко зростає. За останні 50 років обсяги виробництва тут зросли більш як у 40 разів. З усіх поглядів Ботсвана нічим не відрізняється від своїх сусідів. 1965 року вона була сьомою найбіднішою країною на землі. Проте упродовж наступних десятиліть Ботсвана зберегла політичну структуру, доброчесності якої може позаздрити навіть Європа. Ботсвана вивела переважну частину населення з нетрів злиденності, зберегла громадянський і національний мир та інвестувала свої доходи від природних багатств у майбутнє своєї країни та свого народу. Сьогодні Ботсвана належить до країни з середнім рівнем доходу, є однією з небагатьох на континенті, хто справді розвивається. Як це стало можливим? Чому Ботсвана настільки радикально краще економічно за решту країн довкола? Чи це економічне диво не надто дивне, щоб бути правдою? Зазвичай Африка мала такий вигляд. На континенті панували кілька європейських держав, чи не найбільш відомою з яких була Британська імперія, яка на той час володіла чвертю всіх земель на планеті.
1885 року Ботсвана, яка тоді називалася Бечуаналенд, стала протекторатом імперії. Хоча, як дивно, на відміну від більшості інших територій, її не силували стати частиною імперії. Навпаки, саме вожді місцевих племен Цвана прохали Британію стати її частиною. Справа в тому, що останні століття Цвана мали відбивати постійні напади голландських переселенців-бурів, які мігрували вглиб Африки. Саме тому було вирішено, що стати протекторатом Британської імперії менше з двох зол, яке пригасить темпи подальшого проникнення європейців. Однак британці не бачили великої цінності в колонізації Ботсвани. Натомість вони розглядали її як перешкоду можливій експансії німців і бурів, а також як гарантію майбутнього доступу вглиб Африки. Обидві сторони лишалися порівняно задоволені домовленостями до 1895 року. Сесіль Родс, неабияка історична постать, відома своєю рішучою підтримкою британського імперіалізму та величезним багатством, нагромадженим завдяки надзвичайно успішному заснуванню гірничої компанії De Beers на півдні Африки у тогочасній колонії Кейп. 1889 року Родса обрали прем'єр-міністром колонії. Він використав свої запаморочливі статки, вплив і політичну вагу, аби розширити Британську імперію Родезією, територію якої займають сучасні Замбія, Зімбабве та ще одним творінням британсько-південноафриканською компанією, котрою Родс управляв одноосібно. Після того увагу Родса привернула Ботсвана. Вожді Цвана розуміли, що володарювання Родса принесе спустошення та надмірну експлуатацію, як у Родезії. Ось чому 6 вересня 1895 року вожді трьох із шести племен Цвана зійшли на південне узбережжя Англії. Їхня місія була простою. Вони хотіли врятувати свою землю, перейшовши під пряме управління британської корони, замість стати власністю Сесіля Родса. Вожді виступали по всій Англії, щоб заручитися підтримкою. Родс тим часом здійснював збройний напад на Бурську республіку Трансвааль, попри рішучу незгоду британського уряду. Погіршення стосунків між Родсом і короною та народна підтримка, що зростала, зрештою зробили Ботсвану офіційною колонією Британської імперії. Вожді Цвана погодилися на посилення британського контролю та дозволили будівництво залізниці з колонії Кейп вглиб Африки. Водночас вожді мали управляти власним народом майже так само, як і раніше. Оскільки британці не бачили якоїсь користі від земель Ботсвани, окрім славетної залізниці, країна ніколи не знала інтервенцій, а отже, відчутної колоніальної експлуатації. Захистивши себе від будь-якої подальшої колоніальної експлуатації, вожді Цвана захистили їхню унікальну систему внутрішнього управління.
Вожді правили країною під гаслом, яке приблизно перекладається як «король є королем милістю народу». Бачите, вожді Тсвана правили землею, але мали робити це з урахуванням побажань і намірів усього населення. Частим і невід'ємним від управління племенами явищем були загальні збори. Ці збори були місцем, куди жителі могли прийти із своїми скаргами для залагодження суперечок чи обговорення запровадження нових податків чи політики. Усі чоловіки, незалежно від їхнього статусу, мали висловити свою думку. Незрідка бувало, що громадська думка брала гору над наміром короля. Щасливі повороти історії та трохи везіння сприяли тому, що ці демократичні інституції пережили період британського правління. У цьому бачимо першу основну відмінність між Ботсваною та рештою африканських країн південніше Сахари, які стикалися із надмірними системами експлуатації, що знищували будь-які наявні засади справедливого політичного устрою та загальної довіри. Коли 1966 року Ботсвана здобула незалежність, навіть попри відсутність тягаря колоніальної експлуатації, вона лишилася сьомою найбіднішою країною світу. У ній було лише 12 кілометрів доріг із твердим покриттям, і лише 22 громадянина мали вищу освіту. Більшість території країни – пустеля із посушливим кліматом, лише 14% підходить для сільського господарства. Відсутність судноплавних річок чи виходу до океану збільшувало транспортні витрати. Ще більшою проблемою було те, що країну майже з усіх боків оточували держави, які вороже ставилися до незалежних африканських країн, якими управляли чорні. На папері Ботсвана мала вигляд ідеального кандидата на статус бідної країни. Та їй судилося перетворитися на економіку, що найбільш швидко зростає із найвищим рівнем доходу на особу серед країн південніше Сахари. Як це вдалося? Усе почалося зі швидкого розвитку справедливих і демократичних політичних та економічних систем одразу після отримання незалежності. Цьому сприяли три основні фактори. Перший – історичний прецедент підзвітності вождів та обмеження їхньої влади бажаннями населення. Другий – відсутність суттєвої європейської інтервенції. Третій фактор – залученість у процеси еліт. 1965 року економіка Ботсвани переважно була представлена скотарством, яким майже одноосібно опікувалися власне вожді та невеличка група заможних господарів. Отже, з появою незалежності вони, як ніхто інший, були зацікавлені у створенні міцних і надійних прав власності, наріжного каменю будь-якої успішної сучасної економіки. Вони послуговували основою для можливості постколоніального успіху. Також країні пощастило із першим президентом. Серетсе Кхама, син одного з вождів з європейською освітою, усе своє життя віддав творенню стабільної демократичної Ботсвани. Він міг би легко узурпувати владу і стати диктатором, як зробили багато інших африканських лідерів після незалежності. Натомість, через набір політичних кроків він спрямував Ботсвану шляхом до економічного і суспільного процвітання.
Він поступово забирав офіційні повноваження у вождів і передавав їх державі, зменшуючи значення племінних зв'язків. Це, а також обмеження вивчення мов у школі тільки сецванською та англійською, зробило з розпорошених мешканців єдиний об'єднаний народ. Племінні інституції Тсвана також були вельми інклюзивними, дозволяючи участь у них іноземцям і представникам інших етнічних груп. Усі ці чинники дали змогу Ботсвані переважно уникнути загострення етнічних, племінних і культурних проблем, що століттями переслідували Африку. Майже одразу після незалежності Ботсвана створила міцні, стабільні демократичні системи. Далі сталося таке. У 1960-х роках на території, де проживало плем'я Серетсе Кхама, було відкрито перші великі поклади алмазів геологами найбільшої у світі алмазодобувної компанії De Beers. У 1968 році була утворена компанія Debswana, яка займалася видобутком алмазів. Тут Кхама вдався до неймовірно важливого морального рішення. Він передав усі права. 50% компанії належить De Beers, а інші 50% – уряду Ботсвани з відповідним поділом доходів на розробку мінеральних копалин у надрах держави. До того ж, зробив це власне коштом свого племені. Це означало, що видобування алмазів мала виконувати держава, а доходи від цього йшли на державотворення та політичну централізацію. Згодом виявилося, що Ботсвана буквально сидить на другому за розміром у світі покладі алмазів, до того ж найкращої світової якості. Враховуючи малу чисельність, лише 2,4 мільйона населення, легко зрозуміти, яке ресурсне багатство опинилося у розпорядженні Ботсвани. Використання доходів з видобутку урядом для розвитку стало особливо вагомою причиною надзвичайно високих освітніх показників Ботсвани. Четверта в Африці за рівнем письменності. Рівень освіти серед дітей 91%. Та одна з найкращих інфраструктур у всьому регіоні. Алмазне багатство також закріпило політичну стабільність, бо самий лише обсяг отримуваних надходжень робив вельми ризикованими будь-які спроби зловживань владою, адже статус-кво вже позначився високою дохідністю. Світ був заскочений здатністю Ботсвани використовувати свої ресурсні доходи на благо її народу і при цьому лишатися найменш корумпованим урядом в Африці. Тому не буде помилкою описати розвиток Ботсвани як диво. Проте Ботсвана поки що досі не в шоколаді. Попри всі досягнення, лишаються кілька непростих питань. Хай поки що не видається, що в майбутньому, принаймні в найближчому, алмази в ній закінчаться, колись це станеться. Ботсвані переважно вдалося уникнути ресурсного прокляття, яке спіткало чимало інших країн, зокрема Демократичну Республіку Конго, Венесуелу та Анголу. Проте країна досі страждає через те, що надміру покладається на єдину галузь. 89% експорту – алмази, 25% ВВП від їх видобутку, 50% доходів бюджету та майже весь приріст виробництва завдяки розширенню видобутку та використанню алмазних доходів.
Це серйозна проблема, яку не просто вирішити. За останні 20 років робилося чимало спроб відкрити інші напрямки економічного розвитку, але всі вони були майже чи повністю марними. Спробувати злізти з голки, що її пропонують алмази у короткостроковій перспективі, економічно та політично невигідно. Економіка Ботсвани наче величезний корабель, який може повертати та оминати перешкоди лише якщо зможе завчасно почати поворот перед потенційною загрозою. У нашому випадку поворот – це перехід до моделі більш сталого економічного розвитку з інвестуванням у більш продуктивні виробничі галузі та сферу послуг. Однак це передбачає відмову від короткочасного процвітання, якої дуже складно досягти за будь-якої демократії. І це не єдина проблема. Коли масу багатства зосереджено в одній галузі, природно, що це багатство акумулюється на вершечку суспільної піраміди. Хоча більшість ботсванців живуть краще за середньостатистичного сусіда іншої країни, немала частка населення досі живе у злиднях. Власне дослідження питань нерівності вивели Ботсвану вгору переліку. Це переважно тому, що збільшення доходів здебільшого відчувають тільки зайняті у гірничій промисловості чи на держслужбі. 65% економіки припадає на послуги. На перший погляд це чудово, але ці послуги визначаються низькою продуктивністю підприємницької діяльності, яка не залишає потенціалу для вагомого розвитку чи працевлаштування. В країні високий рівень безробіття на рівні 25%. В Україні, попри війну, він складає 20%. За стандартами свого регіону, Ботсвана – приклад успіху. Вона вразила світ надзвичайними темпами росту, інституційною стабільністю та фантастичним управлінням копалинами. Але їй ще треба зробити остаточний перехід до моделі сталого економічного розвитку, а також реалізувати чималі невикористані можливості вдосконалення на суспільному рівні. Однак не треба розглядати Ботсвану як просто везучу країну, яка виграла в алмазній лотереї. Є багато переможців у ресурсних лотереях, але вони залишаються бідними та недієздатними країнами: Венесуела, Іран, Зімбабве, Центральноафриканська Республіка. Країна демонструє вражаючі результати в індексі економічної свободи. Ботсвана посідає третє місце із 47 країн Африки на південь від Сахари, а загалом вона 52-га найвільніша економіка у світі, розташувавшись між Іспанією та Румунією. Для порівняння, Україна за результатами 2021 року посіла 130-те місце. Незалежна судова система забезпечує надійний захист прав власності. Ботсвана має кращі, ніж у середньому у світі, показники з ефективності судової системи та доброчесності уряду. Завдяки тому, що фінансовий сектор дотримується світових стандартів прозорості банківського нагляду, бізнес має доступ до кредитів під невисокі відсотки.
Державні видатки не перевищують 36% ВВП, що теж забезпечує економічне зростання. В Україні станом на 2021 рік вони складали 45% ВВП, що забирало в Україні 2,7% ВВП щорічного економічного зростання. Ботсвана – це країна, досвід якої вартий вивчення як на предмет правильних кроків управління, так і для вивчення викликів, із якими може стикнутися кожна держава. Недарма африканська історія успіху Ботсвани увійшла до світового бестселера «Чому нації занепадають» Аджемоглу Робінсона. Напишіть у коментарях, що може запозичити Україна з досвіду Ботсвани та про які ще африканські країни нам варто розповісти.
Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.